Доброго ранку всім. Хочу сьогодні записати відео, що у мене, ну, сьогодні, ну, таке відео хочу сьогодні записати з розстроєнням. Чого розстроєнням, зараз я розкажу вам. У мене, чесно, то, ну, на господарстві цього року сталася біда. Не знаю чого. Ой. Як ніби хтось наврочив. Цей півник, зараз чекайте, вибачаюсь. Оцей півник ненормальний, він цей кусає. Тут лише четверо їх. Ну, та, знаєте, все добре, але, бачите, мені це все жалко. Бачите, кури вже всі курі, то всі тут, карликові кури теж всі тут. Крім чубатої, чубату я відправив на гніздо, тут ця квочка звільнена і ще десь курка одна має бути. І ще десь курка одна має бути, бо квочка. Квочка. Воно, я її сьогодні вже зняв, дивіться, свині наші. Телефон сфокусується. Свині наші. Ну. Що біда, зараз вам розкажу. Та ту квочку я викинув. У мене вчора я чув, що в яйці піщить курча. Ой, от воно. Та і сьогодні зранку вивелось курча. Ой, фу. Це курча сьогодні зранку вивелось і воно. Приходжу, квочка його відкинула. Ну, вже і тут чотири яйця лишилося, два курячі. Бачите, посадить чубатуру, чубату курочку, щоб вона хоча б вивела їх. Не знаю, чи мені вже плакати, чи що, я не знаю, чи хтось мені наврочив, що на господарстві цього року біда. Не знаю, чого воно так. Казав, що якби я вночі наче його би забрав, то курі, то воно б вже навіть жило, а так воно не живе. Ще є одна погана новость. Чубата курочка, це, знаєте, моя ще сів. От вона, бачите, вона бідна. Теж її кугут я потолочив і треба мені щось, не знаю, треба е, цей.
Треба щось, може, їй піти купити. Хто таке мав, підскажіть, напишіть коментарі. Не знаю, її, а попівник долучив, вона худа дуже, вона така. Бачите, вона навіть під себе ходить, вона не годна вже навіть ходить. Бачите, какашка прям. Давай. Вчора мусив її годувати, бачите? Ой. Не знаю, чи вона виживе, не знаю. Какао, що в мене цього року цей. Це, може, що з телефоном? Чекайте, чесно, може сфокусуватись телефон. О, сфокусувався. Я вибачаю, що таке було перше. Ой, не знаю, що того року у мене на господарстві, бачите, тут у мене посаджені чорнобривчики є, посадив. Майорчики, не знаю, що це має бути з цим, не знаю. Вольєр, кстати, я робив для американчиків, карликових курчиків. Не знаю, може в мене буде інкубатор. Я вже, може, буду вам показувати. Ну, не знаю, бачите. Дуже жалко. Ну, але що робити? Що робити? Не розстраємося. Все ще буде. У мене все, все впереді. Так, у мене ще все впереді. Підсипав я був цього року квочку таку звичайну, де вона? У нас вона зараз має бути, де вона? Та курка. Не можу сфокусуватись телефон. О! Все, я ще раз вибачаюсь. Ну, коротше, та курка, вона її підсипав. О! Во, зараз я її зближу вам. Ось там. Ой. Бачите, вона сиділа, але вона тяжка, вона яйця дала. Оцей білий півник мій, бачите. Кроличка моя. Заюшка моя, да? Зоєчку мою маленьку, тікай. Бачите, моя кролюшка, я її так сильно люблю. Даємо їй сіно. Як сіно? Луцарку засушену, трошки підсушену. Да, моя гігантка. Кури затяжкі і дуже подавля яйці. Я мусив підкидати під американку пару яєць.
Добре, у мене телефон роз, ну, розмив, час розмиває камера. Я з вами прощаюсь, до нових зустрічей. Все. Щось чекайте, може скоро, може вже курітка буду вам показувати. Завтра, післязавтра. Всім гарного дня.